НАТО раптово зробило жест, який ніхто не чекав. На фоні тотального обстрілу України вони прийняли рішення, що може змінити усе. Адже Путін начебто планував зупинити масштабні обстріли енергетики та мав домовленості з Україною. А тепер нібито немає ніяких червоних ліній, тож, схоже, Україні буде дозволено дещо, на що раніше стояла заборона. Відтак війна може отримати новий поворот. Про це ви почуєте у випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Україна начебто отримала сигнал, що Сполучені Штати Америки дозволять українським збройним силам завдавати ударів по цілях у глибині Ер Еф. Про це пише The Washington Post. Схоже питання вирішилося на фоні останнього масованого обстрілу України понад сотнею ракет і шахедів, адже Кремль порушив домовленості не обстрілювати енергетику українців. Ця домовленість начебто була узгоджена в Катарі на таємних перемовинах. Про перший етап припинення вогню, у свою чергу, кремлівські пропагандисти послалися на те, що їх ніхто не попереджав щодо вторгнення на Курщину. Цитую. У Р Ф немає сумнівів, що дозвіл ударів по Росії потужними ракетами буде надано. Ми вважаємо, що рішення уже прийнято С Ш А, сказав прокремлівський аналітик Сергій Марков. Водночас інсайдери наголошують, що операція Зе Ес У в Курській області Р Ф перетнула, цитую, найчервонішу лінію. Саме Кремля, і саме тому по Україні був нанесений масований удар сотнею ракет і дронів. Водночас Збройні сили України застосовують західні «Хаймарс», танки, «Атакамс» та винищувачі еф шістнадцять, які також були червоними лініями для Кремля. Перед цим Київ та Москва начебто домовилися більше не завдавати ударів по енергетичній інфраструктурі, але тепер Р Ф розірвала цю домовленість після Курська, і новий масований удар по Україні – це свіжий наслідок. Але схоже, що ескалації війни було не уникнути. Путін неохоче підписував навіть часткове припинення вогню. І було ясно, що миру таки начебто не вийде. Тож вже під час Курської операції Україна отримала від Сполучених Штатів Америки та Великої Британії супутникові знімки та інші дані про регіон і пересування колони Рафії. Це порушило одну із головних червоних ліній Кремля. А тепер мова йде про можливу загрозу ракетами по Москві та Петербургу. І буцімто на фоні того, що пережила Україна під час масштабної атаки ракет Р Ф і Захід згоден на удари по військових цілях Росії в глибині країни. Щоправда, спроби України тримати під контролем більше території на кордоні з Р Ф можуть призвести до ризику перенапруження ліній постачання сил оборони та ослаблення захисних можливостей. Окрім того, зосередження військ у Курській області може створити вразливі місця на Східному фронті. Зокрема, загрозлива обстановка на Донбасі, де тривають важкі бої з окупантами. Аналітик британської розвідувальної компанії Джейнс Джеймс Рейнс Вважає, що розширення лінії фронту вимагає значних ресурсів. Це може виснажити інші ділянки фронту або зменшити резерви. Водночас Збройні сили України продемонстрували здатність проводити комплексні наступальні операції, координуючи дії піхоти, бронетехніки та артилерії. У свою чергу видання «Політіко», посилаючись на американських, європейських і українських посадовців, пише про те, що Україна використовує операцію в Курській області Ерефії, щоб почати нову кампанію тиску на США. Метою цього є те, що вони зняли обмеження на використання далекобійної зброї на території Ерефії. Україна ж вже давно просила Білий дім зняти обмеження на удари по Р Ф далекобійною зброєю. Українські посадовці зазначають, що це допоможе сформувати спадщину президента США Джо Байдена. Його згадуватимуть як людину, що допомогла Україні перемогти, або як того, хто не зробив достатньо для цього, зберігши обмеження. Варто зазначити, що днями коаліція двопартійних сенаторів організувала зустріч із радником президента США із нацбезпеки Джейком Салліваном. Делегація мала одне єдине прохання: адміністрація Байдена має змінити свою позицію щодо ударів далекобійною зброєю зараз, доки не стало надто пізно. Без цього Україна може програти. Політіко пише, що це викликало гнів у посадовців Білого дому. Вони заявили, що Вашингтон зробив більше, ніж будь-яка інша країна, щоб підтримати Київ, і що йому не потрібно ризикувати власною національною безпекою заради України. Рашисти тим часом продовжують атакувати мирні українські міста, ігноруючи закони та звичаї ведення війни. Так, під час останньої атаки окупантів серія вибухів пролунала у Харкові, Хмельницькому, Дніпрі та Києві. Окрім того, було чутно вибухи у Кропивницькому і на Вінниччині. Цей удар рашистських окупантів по території України був одним із найбільших та націленим на критичну цивільну інфраструктуру. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у своєму відеозверненні. І з цього приводу він сказав наступне. Зараз по всій країні триває ліквідація наслідків рашистського удару. Це був один із найбільших ударів комбінований. Ба більше, сотні ракет різних типів та близько сотні шахедів, зазначив глава держави. При цьому деякі неназвані посадовці в адміністрації США, зокрема в Білому домі, сказали українцям, що, цитую, США зрештою захочуть перезавантажити відносини з Москвою. Зняття ж обмежень може звести на нівець зусилля. Українські посадовці тим часом тиснуть на Байдена та його головних радників, щоб вони припинили турбуватися про рашистську ескалацію і дозволити Києву вести війну на власних умовах. Зусилля активізувалися напередодні виборів у США, що відбудуться у листопаді, і невизначеного майбутнього американської допомоги після них. Команда Байдена розглядає можливість відправити Києву додаткові ракети. Однак джерела Політико кажуть, що високопосадовці в Білому домі та Пентагоні відкидають будь-які припущення про те, що США можуть дозволити використовувати американську зброю Україні, окрім дуже конкретних випадків біля кордону Ерефії. Вони кажуть, що Україна має засоби, необхідні для перемоги. Один високопоставлений радник сказав із цього приводу наступне, цитую його.
Є певні ознаки того, що Байден може захотіти зробити щось велике для України, можливо, скасувати деякі обмеження перед виборами, оскільки він не балотується. Гарантій немає, але ми чуємо, що він думає про це. Тим часом США все ж тиснуть на Москву. Так стало відомо про те, що Міністерство фінансів та Державний департамент США запровадили новий пакет санкцій, який спрямований майже на чотириста фізичних та юридичних осіб, як у Ерефії, так і за її межами, зокрема в Азії та Європі. Про це йдеться в офіційному повідомленні відомства. Далі цитую допис. Ерефія перетворила свою економіку на інструмент, який слугує військово-промисловому комплексу Кремля. Сьогоднішні дії Міністерства фінансів продовжують виконувати зобов'язання, взяті президентом Байденом і його колегами із Великої Сімки, націлені на руйнування ланцюжків поставок військово-промислової бази Ерефії та на її платіжні канали. Так прокоментували дії США заступник міністра фінансів Волі Адеємо. Під санкції потрапив технологічний та фінансовий сектор Ерефії, а також великі металургійні та гірничодобувні компанії, які належать до стратегічної металургійної галузі. Зокрема, запроваджено обмеження щодо ряду підприємств металургійного гіганта «Євраз», який контролюється Романом Абрамовичем, Нижньотагільського металургійного комбінату, об'єднаного Західносибірського металургійного комбінату, підприємства «Ванадій Тула», «Євраз Маркет» та «Євраз Холдінг Фінанс». Окрім того, також санкції запроваджені проти ряду рашистських шахт, проти підприємств Норнікеля Володимира Потаніна. Складно жити стане і компаніям «Норильськ Авіа», Норильський гірсько-металургійний комбінат імені А П Завенягіна, Норнікель Офера та Норнікель Супутник, яка займається розробкою ай ті та операційною діяльністю у сфері цифровізації. Нагадаємо, що раніше депутати ПАРЄ закликали Європейський Союз також посилити санкції проти металургії Ерефії, адже попри всі заборони вона продовжує заробляти мільярди на війні. Шляхом брехні та шантажу Кремлю вдалося продовжити квоти на рашистські сляби ще на чотири роки, хоча вони мали завершитися у вересні двадцять четвертого року. Це дасть Ерефії змогу імпортувати в Є С продукції на понад вісім мільярдів євро. Я вдячна вам, глядачі, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.